Що таке ідентифікаційний податковий номер? Ідентифікаційний податковий номер – це спеціальний номер, який отримує кожна людина, зареєстрована в Німеччині. До нього прикріплюються такі дані, як твоє прізвище, ім'я, дата народження та адреса проживання. Він виглядає от так. Він складається з 11 цифр, які ніколи не повторюються, і кожна людина має <clears throat> свій певний номер. Він трішки схожий на ідентифікаційний номер, який у вас був в Україні. Як отримати цей номер, якщо ти щойно приїхав до Німеччини? Якщо ти щойно приїхав до Німеччини, ти маєш десь зареєструватися. І щойно ти зареєструєш своє місце проживання, зареєструєшся в Einwohnermeldeamt, тобі автоматично прийде такий лист з Державної податкової інспекції, так? Bundeszentralamt für Steuer. Так ось, для чого він потрібний? Що з ним робити? Дуже важливо, щоб ти його десь окремо зберіг в своїй папочці. Якщо ти не знаєш, як правильно зберігати документи, ти можеш звернутися до нашої практичної поради «Порядок у паперовому хаосі». Там ми розповідаємо, як зберігати документи, які дуже важливі. Так ось, цей ідентифікаційний номер, він дуже важливий. Тобі потрібно його буде подати для відкриття банківського рахунку, потім для страхування, для медичного страхування вони також і вимагають, для біржі праці, тобто в Джоб-центр його також потрібно подати. Якщо пізніше ти влаштуєшся на роботу, цей номер дуже важливий також для твого роботодавця, тому що по ньому будуть відраховуватися тобі податки. Твій роботодавець буде нараховувати податки. В Німеччині існує також Steuernummer. Так ось, чим відрізняється Steuernummer від Steuer-ID? Steuernummer отримаєш ти в тому випадку, якщо ти захочеш повернути собі податки. Тобто і оформиш Steuererklärung. Для оформлення цього Steuererklärung тобі потрібно буде взяти Steuernummer в твоєму фінансовому, в управлінні фінансами, тобто в Finanzamt. Де ти можеш знайти свій ідентифікаційний номер, якщо ти не пам'ятаєш, де ти його поклав, наприклад, і тобі він терміново потрібен?
Steuer ID дуже часто, якщо ти працюєш, ти отримаєш зарплатний листок. Він в Німеччині виглядає ось так. І тут містяться всі твої дані. В графі Steuer ID тут у нас зараз пусто і марковано рожевою фарбою. Тут завжди стоїть твій Steuer ID, тобто завжди стоїть твій ідентифікаційний номер в цій строфі. Це 11 цифр, запам'ятай це. Також, якщо ти робиш Steuererklärung для повернення податків, в ньому також указаний твій Steuer ID. Але якщо в тебе немає і цих документів, і ти не знаєш, куди ти подів свій ідентифікаційний номер, не хвилюйся. Ти завжди можеш його по-новому запитати в Bundeszentralamt für Steuer, BZSt. Це Центральне федеральне відомство, Центральне федеральне податкове відомство. Ти можеш просто заповнити формуляр на цій сторінці, або ти можеш написати їм листа. З поміркування захисту твоїх даних, ідентифікаційний номер ти знову отримаєш по пошті. Тобто заповни заявку і очікуй на листа з твоїм ідентифікаційним номером. Номер пенсійного страхування. Rentenversicherungsnummer. То що ж це таке? Це твій обов'язковий номер, який потрібний для фонду, для пенсійного фонду, для нарахування тобі пенсії, для співпраці з страховками та з соціальними установами, з установами соціального захисту. Тож, як він виглядає? Rentenversicherungsnummer ти отримаєш, пенсійний номер ти отримаєш в листі від Rentenversicherung. Він називається Sozialversicherungsausweis. І в цьому Sozialversicherungsausweis знаходиться номер, який складається з букв і цифр. Також важливо зберегти цей листочок, тому що цей лист, тому що він буде тобі дуже потрібен для нарахування пенсії, або якщо ти будеш звертатися до якихось інших установ для медичного страхування. Якщо в тебе буде якийсь, наприклад, якась реабілітація, тобі також потрібен цей лист.
Якщо ти його загубив, то це також нічого страшного, ти можеш звернутися до пенсійного фонду і замовити його повторно. Цей номер видається раз в житті, і він
Постійно залишається з тобою, тобто він не змінюється.